Здавна вважається, що купання на водохреща сприяє зціленню душі і тіла від різних фізичних і духовних недуг. Це народна традиція, яка існувала у християнських народів ще до прийняття християнства на Русі. З хрещенням Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона поступово поширилася і серед наших предків, знедавна в Україні стала масовою. Цей тиждень розпочався святом водохреща і ознаменувався майже тотальним купанням українців у річках, озерах, ставках та ополонках. Ось уже кілька років поспіль в Нетішині на Йордана проходять водохрещенські купання. І цьогоріч на озері поблизу навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС за ініціативи і силами представників профспілкової організації Хмельницької атомної було облаштоване місце для купання. На льоду був вироблений хрест, який було освячено в день водохреща, та відбулось освячення всієї водойми. Традиція купання походить із євангельської розповіді про подію хрещення Господа Ісуса Христа святим Іоанном Хрестителем у річці Іордані. Люди каялися, просили у Бога прощення і лише після нього занурювалися у воду. Не слід занурюватись у воду зі своїми думками, які іноді дуже далекі від Бога, чи поганими помислами, радить церква. Якщо людина наважилась зануритись у хрещенську ополонку, то це має бути насамперед заради віри, на користь душі і тілу. Сподіваємось, саме заради такої благородної мети прийшли на водойму у цей день працівники Хмельницької АЕС та жителі міста Нетішина, дехто цілими родинами. З кожним роком купальників стає все більше. Персонал атомної станції проводить обряд купання аж до опівночі. Дехто занурюється в ополонку вже кілька років поспіль, говорять незабутні враження. Кожен рік під час свята рятувальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області, а саме третій державно-пожежно-рятувальний загін із охорони ХАЕС та міста Нетішина, чергують у посиленому режимі поблизу водойм, аби гарантувати безпеку громадян під час купання. На озброєнні нетішинських ем ен есників є все необхідне рятувальне оснащення. Нехай цілюща водохрещенська вода додасть кожній українській родині здоров'я, віри, чистоти помислів і миру.